До Дня вчителя. двісті двадцять перший день повномасштабного російського вторгнення в Україну. Знов осінь завітала у наш край. Ця осінь непроста, тривожна дуже. Попри красу й квітковий цей розмай, війна в країні. Пам'ятаймо, друже. В нас не було ні літа, ні весни, лише зима, холодна, зла і люта, бо ворог знищив спокій, мрії, сни, міста і села. Як про це забути? На боротьбу із ворогом страшним уся країна згуртувалась нині. Та віримо, ми збережемо дім, квітучу нашу рідну Україну. Тож нині, у такий святковий час, всі слова вдячності ми хочемо сказати тим, хто так мужньо захищає нас, найсміливішим воїнам завзятим. Завдяки вам зустрів нас знову клас, і школа, і вчителі, і вірні друзі. Ми з перемогою усі чекаємо вас, коли дасте катюзі по заслузі. Вам дякуємо за те, що нині всі День вчителя ми можемо святкувати, і всіх найкращих наших вчителів ми, учні, можемо щиро привітати. Вітаємо тих, хто поруч завжди був і хто весь час із нами у онлайні, хто віру і надію повернув, що лиш успішним буде в нас навчання. Вітаємо щиро тих учителів, хто став на захист, взявши в руки зброю, у каску хто на автомат змінив, а клас для них тепер – це поле бою. Вітаємо тих, хто навіть на війні веде в онлайні пари для студентів, учитель-воїн, в ці буремні дні вам і повага, і шана, і компліменти. Вітаємо тих, хто навіть у метро зумів дітей за партами навчати, підтримав у них віру у добро і нові знання, бажання здобувати. Вітаємо тих, хто мужність проявив і не став співпрацювати з окупантом, хто звання вчителя нітрохи не зганьбив і мови рідної хто виступив гарантом. Згадаєм тих, кого страшна війна примусила поїхати із дому, а школи і садочки там вона розрушила. Для чого? Невідомо.
А місто наше прихистило їх. Дорослим дітям стало домом нині, дало можливість знову чути сміх, навчатись, працювати, як в родині. Тих пом'янім, хто ангелами став, хто вже ніколи не прийде до школи, в кого вогонь війни життя забрав, родини знищив і спотворив долю. Подякуємо щиро вчителям, хто волонтерить, хто допомагає, плете, готує всім захисникам і кошти, і різні речі відправляє. Ви гарний приклад для своїх дітей, теж волонтерять вправно учні ваші, збирають кошти, безліч в них ідей для допомоги армії найкращій. Тож вас вітаєм, любі вчителі, здоров'я вам, терпіння і удачі, щоб всі здобутки ваші чималі були на користь учням, не інакше. Бо вчитель і наставник, і добрий друг, і гарний приклад завжди і в усьому. Нехай дитячі усмішки навкруг вас радують і знімають вашу втому. Хай перемога і мир настануть в нас, забули, щоб про сховища й тривоги, всі учні повернулися у клас і в рідний дім вернули їх дороги. Країна, що по щасті розцвіла і відбудувала всі війни руїни. Ми ж закарбуємо у пам'яті слова. Героям слава! Слава Україні!